Коротка відеоінструкція, як виконати четверте завдання практичної роботи. Нам потрібно створити таблицю, яка подана у зразку. Продовжую працювати з тим документом, яким де створювала схему. Так, ставлю курсор в кінці схеми і Enter, декілька разів натиснула клавішу Enter, щоб перейти в порожній рядок. Для того, щоб вставити таблицю, користуємось вкладкою «Вставлення», кнопочка «Таблиця». Є клітинки. Ми просто зараз ось так, я не натискаю ліву кнопку мишки, просто вожу мишкою вказівником по ось цих клітинках. Треба порахувати, скільки у таблиці стовпчиків та рядочків. Стовпчиків п'ять, ось я провела, а рядочків шість. І коли я зафіксувала обраний фрагмент, натискаю ліву кнопку миші. Тоді одразу ж таблиця вставляється у документ. Тепер займемося форматуванням таблиці. Зокрема, почнемо з меж. Бачимо, що шапка таблиці – це перші два рядки, вони відділені від іншої частини таблиці одинарною, але товстою лінією, а не тоненькою, як усі інші межі. Як це зробити? Виділили шапку таблиці, тобто перші два рядки. З'являється вкладка, у нас є додаткові табличні знаряддя «Конструктор» і «Макет». На вкладці «Конструктор», тут де стиль пера, розгортаємо список, обираємо, у нас обрана вже одинарна лінія, ось ця, так? Вона обрана. Єдине, що треба змінити її товщину. Товщина пера, обираємо трошки товстішу, наприклад, два двадцять п'ять. Далі, курсор набуває вигляду е, олівчика і можна клацати по ось цій лінії, е, ну, де буде м, товста межа. Потім, коли ви доклацаєте, треба буде натиснути кнопку «Накреслити таблицю», щоб курсор знов набув звичайного вигляду ось цієї палички, так? Але я хотіла показати трошки інший спосіб. Я зараз відміню ось цю дію, так? І коли обрано це перо, можна зробити нижні межі, натиснувши кнопку «Межі». Ось є нижня межа. Тоді лінія одразу суцільна стає і не треба декілька разів мені клацати, правда ж? Ось. Далі, зовнішні межі, товста подвійна лінія. Значить, треба виділити всю таблицю. Да? Можна ось так це зробити, а можна натиснути на ось цей квадратик з хрестиком, бачите, і тоді одразу виділяється вся таблиця. Ця ж сама вкладка «Конструктор», тільки вже тип пера, стиль пера я обираю подвійне. Так, ось подвійне. Ну і е, товщина у мене вже стоїть, товстенька, да? Угу. І знову ж таки, бачите, курсор у вигляді олівчика, але я оберу кнопку межі і візьму зовнішні межі, і одразу всі межі стали подвійною товстою лінією. Це зекономило час, щоб не клацати мені по кожній стороні там декілька разів.
Так, з межами розібралися. Далі продовжуємо форматування таблиці. Бачимо, що у шапці таблиці деякі перегородки в комірках відсутні. Зокрема, перша і друга клітинка або комірки таблиці, вони об'єднані між собою, і оцієї рисочки немає, да, перегородочки цієї немає. Як це зробити? Виділили ці дві клітинки і перейдемо на вкладку «Макет». На вкладці «Макет» знайдемо кнопку «Об'єднати клітинки». Активували. Дивіться, перегородочка зникла, да? Те ж саме треба зробити з цими комірками, це чотири комірки в першому рядочку виділити, де написано слово «предмети». Знову ж таки, вкладка «Макет», кнопка «Об'єднати клітинки». Бачите, перегородки зникають. От таким чином можна об'єднати певні комірки. Так, з форматуванням таблиці, ні, ще не закінчили, думала, закінчили, не закінчили, ще треба зробити заливку, так? Шапка таблиці, ось ці якраз верхні два рядки, треба зробити заливку. Виділили їх, не лякайтесь, що тут ніби не виділено, воно виділено. Щоб зробити заливочку, вкладка «Конструктор», затінення і оберемо колір, який нам потрібен. Ось цей. Все, заливка є. Тепер можна вносити дані до таблиці. Так? Ставимо курсор і починаємо вносити слова, які прописані у таблиці. Математика остання. Так, і прізвища учнів. Так? Тепер я всі не буду вносити з метою економії часу, а я введу хоча б одне, так? Наприклад, Іванов і довільні його оцінки там п'ять, сім, сім, шість. Все. Я на прикладі одного покажу, а інші ви так само. Тобто треба ввести одразу всі, а тоді вже займатися тим, що робити далі. Значить, текст буде введений, а нам потрібно ще його теж відформатувати і вирівняти. Якщо ви помітили, то у шапці таблиці, я її зразу ж виділяю, у мене текст жирного кольору, і він вирівняний по центру. Значить, для того, щоб це зробити, на вкладці «Макет» я можу вирівняти текст по центру. Є тут такі дев'ять кнопочок, уже бачите, да? Дивіться, середню п'яту цю активую, слово «учні» опустилося вниз, і дійсно воно все стало в мене по центру. А щоб зробити жирним, ми знаємо, що це вкладка «Основне», інструмент, ось ця кнопочка Ж, жирний. Текст став жирним. Далі, оцінки учнів. Вони мають бути по правому краю. Виділяю ось ці всі комірки, так, тут теж будуть ж в мене оцінки. І якщо треба, то не по правому, а навпаки, зліва, да? По лівому краю вирівняні. Можна тут це зробити, або, знову ж таки, на вкладці «Макет».
Ну, тут або цю, або цю кнопку нажати. Вони будуть по лівому краю. Ось таким чином е, буде виконане у вас і четверте завдання.